Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами Матвій, і ми сьогодні знаходимося в музеї Опішня. Тут дуже багато всього цікавого. Я тут зі своїм садочком тут якраз і зі своєю вихователькою. Може, навіть і встрітимо її. Якщо встрітимо, то оператор мені її покаже. Оператор біля тебе взяла. Ходімо разом зі мною, я вам все покажу. А ще там була така крута гойдалка, на якій можна було покататись. Ми зараз знаходимося в музеї Опішня, і тут є рибки, яких можна покормити. Ідемо за мною. Ідемо зараз сюди заходити.
Пройшов? Клас.
На цьому наша екскурсія закінчилась. З вами був Матвій. Підписуйтесь на канал Блискавки Матвія, ставте лайк і всім пока.